Раніше вони навіть уявити не могли, що колись будуть мешкати на Тернопільщині. Та війна внесла свої корективи, і багато людей покинули власні оселі і переїхали у нашу область. За понад вісім місяців війни для внутрішньо переміщених осіб організували як побут, так і дозвілля. Розмовні клуби, майстер-класи та екскурсії. Якраз на одній із таких побували переселенці та сім'ї військових минулими вихідними. Перша локація, куди приїхали внутрішньо переміщені особи – Збаразький замок.
Бачимо, що багато сьогодні людей, будучи в Тернополі, не бачили таких визначних місць, історію нашого краю. Ми хотіли, щоб вони доторкнулися трошки в вихідний час, в вихідні канікули. Діти особливо, щоб вони розуміли історію України.
Поїздку по визначних пам'ятках Збаража і Вишнівця для переселенців організували волонтери Євангельського гуманітарного штабу та Національний заповідник «Замки Тернопілля».
На Західній Україні вперше. Дуже з таким відкритим почуттям знайомлюся з усім, із мовою. Я російськомовна. Ну і дуже зацікавлена в любій екскурсії. Раніше ходила по Тернополю на пішохідні екскурсії.
Залишилась під великим враженням. Познайомилась ближче з історією. Як виявилось, історія Тернопільщини пов'язана з історією Півдня. Для мене це був подив.
Учасники екскурсії, а їх було майже чотири десятки, відвідали також Вишнівецький замок.
Нам дуже сподобалася ця екскурсія, подивитися на зали і багато кімнат, подивитися на річку, парки та все інше.
Нам дуже сподобалася дзеркальна зала, кімната і,
І спальня.
і спальня.
Дуже вдячна тим організаціям благодійним, які дають можливість нам щось пізнавати, розвиватися. Також і в цьому клубі, де я там теж благодійна організація, це всі працюють люди, молоді люди, волонтери, які працюють, щоб нас якось розрадити. Ну і щоб нам не було так сумно за своїми домівками.
Безкоштовні екскурсії для українців із Херсонщини, Донеччини, Луганщини, Запоріжчини організовували і в Тернополі. Зокрема, переселенців познайомили з історією Тернопільського замку, катедри, розповіли про тернопільські смаколики. Організовує екскурсії для внутрішньо переміщених осіб туристично-інформаційний центр Тернополя.